Ти рахуєш.
Бабка Йошка прийшла до мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хто не сховався, я не винувата.
Позажувала рукавицю і обрізала всі пальці. Лишився тільки оцей один палець. Ти кожні 2 роки ходиш і доказуєш, що не пальці не видно.
Правильно, ну то тут.
Ага, знайшовся негодяй.
Ай, мене.
Я тебе <laughs>
Це моя штука. Так що не чіпай.
Може, тобі її запхати в жопу.
Рахую.
Рахуй. Я, коротше, заховалась в туалет. А ви ставте лайк і підписуйтеся, якщо ви хочете, щоб він мене не знайшов. Таке маю що вдома. Такий крем маю. На заміточку дуже допомагає.
Ага, я тебе знайшов.
Блін. Ну давай тепер я рахую.
Ага. Де рахуй?
Іди, я рахую. За шторку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хто не сховався, я не винувата.
Може, ця криса тут? Дивно, нема. Якось все тут. У нього нема, та й нема. А що ж? Де він? Ну, може, його в морозилці запекли? Я ж заморозили. Ладно, я ж не извращенка. Інтересно. Де Адріан? Рило його немає. Ну, я знаю, куди він заліз. Не бійтесь. Він заліз в таку жопу, що він звідти не виліз. Не бачу я свого Адріанчика. Не бачу цю скотину малу. Не бачу.
Як? Як ти це робиш? Як ти це
У мене сообразительна кумекалка, дебіл.
Включилося
Я вже думала, що тебе розшифрували, заморозили і сюди поклали. Тим більше я думала, що його туди запхали у виді м'яса.
Я рахую тут.
Рахуй.
20 я голова. А ну прибирай. Ти рахуєш.
Рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
Ще раз рахуй.
Добре. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хто не сховався, той скотина. А хоча той, хто і сховався, той скотина. <laughs> Ні, я вже на ту ванну не поведусь, я не дура. Ні, ось я тепер впевнена, він 100% в цій морозилці. <laughs> Ні, нема.
Нема. Нема. Дивно, де він? Ніде нема. Його. Дайте щось більш простіше. От мені весь час на камері здається, що тут якийсь монстр. Нема. На. Так біг. Ніфіга.
Буль-буль-буль, я рахую. Я мама з кубоєм я рахую. Я рахую.
Давай.
Ти думав, мене так. Думаєш, я тебе не знайду. Іди рахуй.
Та блін, то з тобою скучно.
Чого?
Ти весь час мене знаходиш.
Ага. Іди рахуй. Мене будеш бити по дупі, коли знайдеш.
Угу.
Іди рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Адріан, якщо ти мене чуєш, то я тебе не буду бити, я тебе буду бити, як шутка б'є. Не бійся, сьогодні є свято Великодне, так то ж як є. Я знаю, де ще ця криса може заховатися.
Каже, ти не кажи, що ти любиш, ти маєш за що ти їду.
Дарусіка, а ну перестань воювати, Дариночка.
Мотої.
Я вишукую одного Адріана.
То можна зігнутися і подивитися.
Нема такого Адріана.
Вважай, що ти його не... А, то
Його нема тут.
Зараз мотої неділі буду босиком.
зламаєш бабі Галі.
Поможи.
Дариночко.
Це як шутка.
Штани ззаді підтягне.
О, потекло. І пересете. Ти після того наговорила, і ти довольний сидиш.
Але я своє сказав.
О, так.
Головне, я виконав мету, я своє сказала.
Вони мене почули, а то що вони там скажуть?
Повір мені, вони його не чули.
Ні, вони його чули,
Чули, чули, чули.
Вони чули його з
а...
Чули.
перших, тільки перші слова.
Ні, ні, вони його чули і не один раз, бо він один раз не говорить, він
Ні.
Правильно.
говорить пара раз.
Вони не чують.
Як не доходить, треба і три рази повторити.
Не чують, я шкара, я біжу, я шкара буду.
Я так дивлюся, що то Любко, певно, до моєї так родини покивав. Бо він так Дарині говорить за чотири рази.
Ніде не бачили Адріана.
Що?
Даринка, я
Що ти тут шукаєш? Немає його тут.
Дариночко, Дарин.
порохи витираю, та ти татові по голові вода.
Може, де в нього порохи на голові?
Там павуки.
Ну, в голові порохи.
Вони як посипали.
Павуки, павуки.
Павуки.
Лише що порохи.
Ні, він не, в нього нема.
Він не буде лисий.
В нього нема намірку на
Інтересно, де він є. Ні, ну тепер точно 100%, що знаєте, де він. Хоча він ріл там. Ні, не там. Адріане, виходь, я здаюся. Адріане! Адрік!
А я ще не заходила в цю кімнату. Може, він взагалі пішов за хлібом. Адріан! Виходь, я здаюсь. Я ж не спати. Ти де був? Покажи, покажи!
Ні.
Та покажи, покажи.
Ні.
Я не буду там ховатись.
Ні.
Покажи.
Не скажу.
Під столом.
Так.
Блін, я дура, я навіть не дивилася під стіл.
Все, йди рахуй.
Ок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
А вона і дзьоб, дзьоб, дзьоб. Але ні,
Хто не сховався, я не виновен.
щось не так дзьобнуло, вперіщила і спорт.
Ось тепер я тупо всюди буду, ясно? Нема. Тут ще може бути. А може, в пічку залізти, не знаю. Нема. Та я навіть його не буду шукати.
Правильно, вона її вчила життя, вона її пустила.
Всім пока.